Дебальцеве – місто, назву якого тепер знає чи не весь світ. Ми вперше приїхали сюди після так званого Дебальцівського казана, на територію, яка вже не підконтрольна Україні. Ущент зруйновані школи, дитсадки й будинки, унівець понівечені залізниці й мости. За такої погоди здається, що місто геть порожнє і тут не залишилося жодної людини. Та, здавалось, порожні будинки миттю оживають, щойно там чують, ідуть машини з гуманітаркою.
Молодец. Ты держишь?
Нас четверо. У нас папа и мама, и бабушка.
Воды нету еще. Нету. Не, нету, ничего нету. Ходим, берем там до колодца.
Ось це найнеобхідніше нині в Дебальцевому запасі – дрова, просто в під'їзді, здебільшого двері й вікна зі зруйнованих будівель. Зараз на вулиці дощ, тут людей майже немає, але ось стандартна картина в Дебальцево. Люди просто неба готують собі їжу, бо ані світла, ані води вдома немає. А ось цим дебальцівцям нині пощастило більше. Кажуть, один із найщасливіших днів у їхньому житті. Речі, які для мирних міст буденність, тут справжнє диво.
Ну, наши будни. Нам вот недавно дали свет сегодня, вот. Так мы сейчас вообще, да.
Самые счастливые вы сегодня. Самые, вообще, это Да.
Такая радость у нас. Да.
Вот.
Тепер мріють, щоби світло дали й в школі. Дівчата вже 4 місяці не ходять навчатися.
Ну, говорят, что будем дистанционно учиться пока.
Ця жінка теж мріє відвести свою онуку на науку, але дитина відмовляється виходити на вулицю.
Там такой папай, который, ну, говорит символикой. Психика нарушена у ребенка. Она не дура, нет, она умничка, все, мы все занимались здесь, вот и азбукой, все, хоть ей 3,5 годика, но у них игры не детские.
Руки вверх.
Смотри, расстреляют, ложись на пол.
Уже 8 місяців усі ці люди живуть у підвалі. Це одне з найбільших бомбосховищ Дебальцевого. Наразі тут перебуває близько 2 сотень людей. Люди бояться йти додому, а деяким просто вже нема куди повертатися. Ось подивіться, це стандартна кімната. Тут живе одночасно 5 людей. Просто на стільчики люди кладуть отакий картон, дошки і тут сплять. Майже всі, з ким нам удалося поспілкуватися, розповідають однакові історії.
Танки ваши ездили, специально расстреливали. С танков по домам стреляли, огнестрельными снарядами. Весь город, вся окраина горела. Вы сейчас.
А вы прям видели, как они ездили, расстреливали своими глазами?
Нет, я это не видела, но это все говорили.
Підтримка самопроголошеної влади в місті фактично тотальна, але українських бійців згадують із теплом.
Сюда гуманитарку привозил. У нас дети выжили благодаря этому Максиму. Я не знаю его фамилию, я ему в ноги кланяюсь. Да, он украинский, он офицер, но как человек он нам помог здесь и с лекарством, и с продуктами. Вот был комендант. Я просто ему кланяюсь как мать в ноги.
З Донеччини Олена Шевчук, Роман Крюков, Роман Волинець, програма «Вікна», СТБ.